двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя змінилося. Ми не зламалися, а стали одним цілим та працюємо на перемогу. Освітньо-аналітичний центр розвитку громад щороку проводить конкурс «Золотий фліпчарт», який визначає найкращих у громадському секторі. Цьогоріч конкурс «Золотий фліпчарт» покликаний зібрати та розповісти історії боротьби громадського сектору, відзначити та мотивувати українців і надалі працювати на перемогу України. Територія конкурсу – всі області, підконтрольні уряду України. Подати заявку можна на сайті конкурсу до двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Переможці відзначатимуть у таких номінаціях: «Волонтерська ініціатива року», «Молодіжний проєкт року», «Молодіжна рада року», «Громадська організація року», «Проєкт року», «Журналістська ініціатива року». Обрання переможців відбудеться шляхом онлайн-голосування на сайті конкурсу та оцінці експертів. Організатор конкурсу – громадська організація «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» та за підтримки партнерів.